Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Нарешті покажу обіцяне відео, як ростуть мої ахіменеси на вулиці в ящику. Ось у нас є такий невеличкий ящик, на сходах стоїть. Я тут трішки досадила чорнобривців з гвоздиками, потім прорідила свої ахіменеси, які густо росли, і повтикала в ящик поруч з квітами. У нас була злива, на жаль, вчора побило трохи квіти, але і так видно, досить таки ахіменеси в здоровому стані, міцні, набагато краще, ніж ті, які в мене сидять у горщиках в кімнаті. І ось ріст, вони починають наздоганяти свою висоту, тут уже десь десять сантиметрів, <clears throat> тут трішечки інший гібрид. Вже відцвів, але позакладав багато пуп'янок. Набагато краще цвітіння, такі міцні кущі. Мені подобається. Ось які вони гарненькі. Ну, не встигла я їх зловити. І на чорнобривці якась напала зараза. Чи гусінь, чи слимаки. За ніч поїло все. Пуп'янки поїло. Тут лишився ще цілий. Поруч цілий, не дісталися. А з іншої сторони теж чорнобривці поїжені. Треба буде мильним розчином трішечки попшикати. Якщо це гусінь, то вона не буде чіпати, якщо сухо без дощів. Так, слава Богу, ось можна порівняти. Ахіменеси не до смаку. Спокійно ростуть, ніхто їх не їсть, не настільки голодні, є вибір інших квітів і віддають перевагу чорнобривцям. <clears throat> Ось інший гібрид. Шикарно виглядав до першого дощу. Була засуха майже два тижні чи три. Гарно цвіли ахіменеси, як тільки дощ, все. Квіти втратили свою естетичну красу. Ось. Так що, якщо будете десь на вулиці їх висаджувати, треба, щоб вони були захищені від потрапляння води. Можна на вулиці вирощувати, але не під зливою. Ось тут ще якийсь гібридик, який я проріджувала, ожив. І ще один пуп'янок заклав. Ну, приблизно ось так вони виглядають на вулиці. Зараз я встану.
Мені дуже подобається ось цей міжвидовий тут гібрид. Ось, ось він. Тут, здається, серед батьків є мексиканський ахіменес або ахіменес мексикана. Тут я посадила гібридик між ахіменесом Флава і ахіменес Обскура. Теж розкішно себе почуває, ось уже встиг навіть трішки відцвісти, закладає нові бруньки. Мені подобається, в принципі. Якщо знайти таке місце, де не буде дощ періщити, можна спокійно виставляти горщики. І це незважаючи на те, що коли я їх посадила десь місяць тому, <clears throat> у нас температура вночі падала до чотирьох-п'яти градусів Цельсію, днем була чотирнадцять градусів. Вони повільно дуже росли, хоча кажуть, що для ахіменесів потрібна температура мінімум п'ятнадцять для активного росту, плюс п'ятнадцять. При нижчій вони зупиняються, страждають. Нічого, наздогнали. Зараз у нас вночі десь плюс дев'ять, плюс десять. Вони все одно непогано себе почувають. Єдине, що дощ завдає шкоди. Ось такі короткі новини. Як бачите, такий неочікуваний досвід, незапланований експеримент. Можливо, комусь буде на замітку, хто живе в кліматі, де не надто спекотно, коли немає оцих плюс сорок затяжних засух, спеки, можна спокійно виставляти на вулиці і вирощувати. Дякую всім за увагу. Ставте лайки. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал. І буду рада будь-яким вашим коментарям з вашого власного досвіду, у якій кліматичній зоні, чи вирощували ви на вулиці, які були результати, як себе почували ахіменеси, чи страждали вони від шкідників. Також цікавить, <laughs> чи полюбляють їх їсти різні там гусені, слимаки і всяка така зараза. Взагалі, можливо, є якісь нюанси такої агротехніки. Дякую за ваші поради. До наступних зустрічей!